Олег Тістол – український художник-концептуаліст, один з лідерів української нової хвилі. В 1987-му разом з Костянтином Реуновим оголосив програму «Вольова грань національного постеклектизму». Об'єктом дослідження митців стала національна традиція, яку називають козацьким бароко. Автор відомих проєктів ЮБК, «Арарат», «Українські гроші». Ви кажете, що українського бренду в Києві немає, да? Тобто він є як культурний бренд в різних містах, але не в Києві. Я з цим не згодна. От, наприклад, вас люди вважають українським брендом мистецтва. Що ви на це скажете?
Справа в тому, що в Києві, якщо б, наприклад, претендувати на те, щоб бути культурним брендом Києва, то це треба стати в чергу позаду там Кавалерідзе, потім Яблонської, потім ще там багатьох-багатьох людей, які тут, там Гавриленка, кого завгодно. Справа в тому, що я ж говорю не про себе, це навіть не просто скромність, а це, ну, тобто це реальність. От, це можна тут бути там брендом на якийсь там один сезон. Я говорю про серйозні культурні бренди, які повинні були би тут взагалі от, цій культурі бути, скажімо, головними культурними героями. От якщо Яблонська померла і її не згадують, ну зараз там, скажімо, вже скільки вже 5 років майже. От, то що тоді вже про нас казати? Тобто ми поки живі, поки нас там десь видно, от, поки там канал Сіті нас зніме, то цей бренд там на півгодини ефіру ще на 5 хвилин. Ну, якби я був такий бренд, да, то я би, ну, мені б варто було б сказати, що ви знаєте, на Хрещатику не можна там строїти хмарочоси, да, то що я так вважаю, бо я культурна людина. Ну, ви ж уявляєте, мене ж не то, що там Черновецький, мене начальник ЖЕКа не послухається. Ну, який я нафіг бренд?
Тістол відхрещується від титулу брендовий, це дивно, бо популярності його проектам не бракує. Сам художник каже, що це пов'язано з стереотипами сприйняття публіки.
Ну, тому що це найголовніше. Я працюю стереотипами. Скажімо, я малюю і українські пейзажі, і українські натюрморти, і українські там люди в мене, і все, що завгодно. Але все це для того, щоб концентровано це все вмістити в якийсь проєкт. То я ще в юні роки, там 24 роки, почав проєкт «Українські гроші» для того, щоб зробити свій український власний стереотип. Мій проєкт грошей – це дуже іронічний, дуже соціально різкий і навіть в якомусь аспекті, там, скажімо, провокативний.
А добра провокація – одна з перепусток до Олімпу брендових персон. І Тістол на провокативності знається, хоч і стверджує, що його роботи складні для сприйняття.
Ну, стрьомні картинки, стрьомні. Вони ж не такі вже там прості для сприйняття і не такі вже вони благополучні, що прям повесил в детскую спальню, і там ребенок, значить, буде спати хорошо.
Хоч в спальній кімнаті дитини повісити картину відважиться не кожен, але деяка публіка ладна купувати його роботи і за неабиякі гроші.
То, що тут купують, то ясно, що купують. Починаючи від таких от форматів папірців, які там можна там за $1000 купити, До великих картин, які там коштують там і по 50 тисяч доларів.
50 тисяч доларів немислимо в період кризи. Але знаходяться ті, хто наполегливо викладає зелені за брендізм Тістола. Інші ж навпаки відмахуються від його популярності, роблячи помилки навіть в імені художника.
Це просто всього-навсього акт прийому, значить, на виставку картин Маценко і Скугарєвої. Я виправив тут помилки, тут я про бренди, про відомого художника. Національний музей привозить мій папірець, де два рази моє прізвище написано з помилками. Оцей от папірець А4 – це вже двійка в школі. От, якщо Національний музей на такому рівні видає з печатками і з підписами директора Національного музею отакі папірці, от, то це вже трагедія. Що можна говорити про експертів, про якісь культурні бренди, про щось таке, коли це символ такої, знаєте, як би такої красивої катастрофи. Тому про якісь бренди ми з вами можемо поговорити хіба що в юмористичній передачі. Нема у нас поки що цих брендів.